Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, дискутуйте з нами, пропонуйте теми для майбутніх розмов. Ми завжди раді прислухатися до вашої думки. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про дві таких цікавих публікації, які з'явилися нещодавно, буквально днями у закордонній пресі. Ну, по-перше, The Economist написав про те, що Штати не готові до великої війни. Написав він це, аналізуючи звіт спеціальної комісії, двопартійної комісії Конгресу. От, а сьогодні Тайм вирішила полякати своїх читачів тим, що на них чекає перспектива великої та ще й ядерної війни. І все це відбувається на тлі повідомлень Блумберга про те, що в Україні з'явилися перші еф шістнадцять. Отож, моє перше запитання до мого гостя, а це Максим Джигун, політолог, аналітик консалтингової групи Good Politics. Скажіть, будь ласка, ясна річ, що еф шістнадцять не зроблять погоди в українському небі, принаймні в тій кількості, в якій вони поки що є. От. Але чи довго будуть істерити на болотах з цього приводу?
Ну, мені видається, розпочали істерію ще до того, як з'явилися перші повідомлення в західній пресі про те, що тут все ж таки є а, якась кількість еф шістнадцять. Поки що офіційних якихось підтверджень від української влади ми не почули цього приводу, але зазвичай, коли з'являються настільки гучні заголовки, то вони мають якесь підґрунтя і диму без вогню не буває. Але повертаючись до теми про те, як росіяни реагують, ну, вони насправді розуміли, що це питання невідворотнє. Єдине, над чим вони турбувалися, це тим, яка кількість потрапить до України цих винищувачів. До речі, західні еліти активно торгувалися із Росією, лякаючи їх питанням постачання саме цих винищувачів до України, і це був певний предмет торгів. Мовляв, Захід демонстрував Росії, що готовий робити ці поставки мізерними, але з розрахунку на те, що Росія не буде продовжувати агресивну військову кампанію на окремих рубежах, і через це вдасться збалансувати ситуацію на полі бою, переходити до якихось наступних етапів вирішення і завершення цієї війни. Але, як бачимо, ця е, стратегія управління ризиками не спрацювала. Росія, попри погрози щодо надання Україні спочатку танків, потім далекобійних ракет, артилерійських систем, зараз авіації, не змінює свої риторики. Більше того, стає все активнішою на полі бою. Тому ми побачили зараз постачання, як кажуть західні ЗМІ, там шести поки що е, комплексів, скажімо, авіаційних, з перспективою того, аби до кінця року отримати їх більше ніж десять. Тому Росія, вочевидь, розуміє, що це явище невідворотнє, вона почала готуватися не тільки в інформаційному плані, знову ж таки, перекошуючи увагу російського суспільства на те, що це не настільки складна там зброя, не настільки небезпечна, але і з точки зору практичної, формуючи додаткові системи протиповітряної оборони, якої сьогодні, на жаль, в росіян вистачає для того, аби все ж таки мати перевагу і контролювати небо. Тому, як заявляють аналітики українські, міжнародні, те, що ті борти, які зараз, ймовірно, з'явилися в Україні, будуть більшою мірою використовуватись як посилення до української протиповітряної оборони, аніж як якась наступальна зброя, що здатна вражати російські позиції в тилу. Тим паче, що дозволу на враження ворожих позицій глибоко в території Російської Федерації в нас досі немає. Поки що поміркована реакція, яких називають, які хворіють ось цією болячкою ес ве о, вони говорять про те, що це дуже неприємний для них прецедент, тому що Україна фактично зламала один з останніх таких рубежів, одну з останніх червоних ліній, яку ставила перед собою західна політична еліта, кажучи, що на будь-що готові, але от авіація – це поки що питання табу. Та, але, як виявилося, все ж таки змогла українська дипломатія, українські представники громадянського суспільства в Україні за кордоном цю тенденцію змінити на нашу користь.
Пане Максиме, ну і ось на цьому тлі, тобто F шістнадцять вже в Україні, зброя надходить, допомога так само західна, з'являються отакі, ну, ледь не фаталістичні статті, як, наприклад, в The Economist. Я розумію, що ці статті призначені, можливо, можливо, більше для зовнішнього вжитку. І, чесно кажучи, в мене з'явилася підозра, що, опублікувавши цю статтю, The Economist виконав певну функцію у такій гібридній інформаційній війні. Як вам здається?
Безперечно, ну, перш за все, ми повинні розуміти, що в кожного медіа, чи воно українське, чи американське, є е, спонсори, є акціонери, є люди, які впливають на редакційну політику. І поява кожного матеріалу, вона не є виключно там думкою окремого журналіста, який береться за певне розслідування, вона несе певний наратив. Тому те, що вони з'являються, особливо зараз, в умовах, більше того, активної передвиборчої кампанії американської, коли все в такому підвішеному стані, з одного боку є вже відомий кандидат республіканців Трамп, який вирізняється своєю непередбачуваністю, вальяжністю і егоцентричністю, з іншого боку бачимо хоч і таку формальну, але тим не менше боротьбу в демократичному таборі за те, хто представлятиме.
Тому в умовах, коли Сполучені Штати більшою мірою зосереджені на вирішенні внутрішніх питань і за змагання щодо е, офісу в Білому домі, е, питання міжнародної політики, ведення воєн і взагалі реагування на якісь активні дії, які відбуваються далеко за кордонами Сполучених Штатів Америки, вони виходять на другий план. Тому ця заява, вона, можливо, певною мірою відображає той рівень пріоритетів, який нині є в американському суспільстві. Ми бачимо, що після зрікання Байденом своєї кандидатської можливості на наступних виборах, він від міжнародних тем відсторонився також, тому що, до прикладу, законопроект з приводу підтримки подальшої України віддав взагалі на управління Міністерству фінансів. З приводу інших питань міжнародної політики віддав це своїм представникам із Держдепу і іншим посадовим особам. Тому Байден зараз зосереджений на тому, аби увійти в історію як політик, який зміг зберегти стабільність в дуже непрості часи. Що стосується кандидатів, які зараз реалістичніше за все зайдуть уже у фінальну фазу виборчої кампанії, вони, по-перше, не мають повноважень для того, аби якось впливати на міжнародну політику. По-друге, питання міжнародних справ, воно другорядне все ж таки, тому що основна боротьба зберігається навколо питань безробіття, економічного зростання, знецінення долара і подібних процесів. Тому, ймовірно, що тут якась доля правди є, але вона стосується не того, що США немає ресурсу технологічного, військового для того, аби проводити великі міжнародні кампанії. Немає на це волі в нинішніх обставинах, і для цього є доволі е, реалістичні підстави і причини.
Якщо повернутися до, скажімо, внутріамериканського адресата, то мене, от, власне кажучи, переконала в цьому єдність двопартійна. Тобто обидві партії хочуть підкреслити, що їхні кандидати не будуть воювати десь, десь в якихось там світових загумінках, а зосередяться, власне, на перспективі розвитку самої Америки. І мені видається також, що, власне кажучи, тут є і якби такий позив до американської промисловості, особливо до виробників зброї американської, які також можуть стати активними спонсорами тієї чи іншої партії на виборах. Як ви дивитеся на таку річ?
Ну, очевидно, що в обставинах, які зараз склалися в Сполучених Штатах, і Обидві партії реагують на ті, на той порядок денний, який, власне, турбує виборця. А виборця турбують дуже приземлені речі, насправді. Не роль світового поліцейського, не роль голуба миру, який вирішує десь далеко-далеко за межами своєї країни глобальні проблеми, а країни, яка потребує боротьби із величезним зовнішнім боргом, країни, яка повинна повернути віру людей у правоохоронну систему, в судову систему, країна, яка потребує нормалізації цін і зниження поляризації всередині американського суспільства, яке сьогодні на якомусь піковому рівні знаходиться. Тому не дивно, що подібні заяви лунають, і партії не надто прагнуть того, аби виходити десь за порядок денний, який цікавить їхнього виборця. Але разом з тим це не завжди відображає реальний стан справ, тому що Дональд Трамп, попри своє бажання ізолюватися від зовнішнього світу в разі перемоги і зайнятися там відновленням кількості робочих місць і традиційних галузей промисловості, він все ж таки тяжіє до того, аби залишатися світовим поліцейським, задля того, аби нав'язувати іншим країнам свою політичну волю. Він про це говорить активно у виборчих своїх якихось промовах, хоча, знову ж таки, говорить, що це речі другорядні тоді, коли потрібно займатися внутрішніми питаннями. Але, знову ж таки, повертаючись до фактичної ситуації, ну, якщо не Сполучені Штати, то хто? Саме Сполучені Штати є е, власниками е, найбільшої кількості сучасної зброї. Якщо говорити там про підтримку України, точно так само жодна країна світу не може задовольнити, наприклад, потребу нашої держави в системах протиповітряної оборони, таких як «Петріот» чи інші їхні аналоги. Сполучені Штати можуть. Жодна країна світу не має такої кількості е, далекобійних ракет, високотехнологічних танків і інших видів озброєння. Тому е, це або перебільшення, або просто відповідь на кон'юнктуру ринку, яка наразі є задля того, аби повернути людей в русло е, те, яке їх цікавить першочергово.
Звіт двопартійної комісії наголошує на тому, що головним противником Сполучених Штатів Америки є Китай. Але з іншого боку, ми бачимо намагання Америки створити щось на кшталт НАТО у Південній Азії, і, зокрема, той же, ну, вже голуб миру Байден, так, двадцять восьмого липня розпорядився про створення так званого бойового штабу в Японії. Отже, з одного боку нам кажуть, що Штати не готові до війни, а з іншого боку от такі от речі. Як на це дивиться Китай?
Китай на все дивиться прискіпливо, особливо така країна, яка тяжіє до е, такої дуже е, тяглої дипломатичності, багатовекторності, обережності в своїх заявах, але при цьому не відмовляється від своїх стратегічних задумів. І тоді, коли двопартійна комісія американського конгресу вважає, що Китай є головним ворогом для Сполучених Штатів, Піднебесній точно такої ж самої думки представники комуністичної партії, тому що вони розуміють, що є два гегемона міжнародної політики, які насправді більшою мірою впливають на хід війни російсько-української. Це не варто заперечувати, тому що без підтримки Сполучених Штатів ми не могли б продовжувати е, цю війну тривалий період часу. Точно так само, як і росіяни навряд чи могли би обійтися без підтримки Сі Цзіньпіна і його оточення. Тому вони з собою протидіють між собою на, на багатьох різних фронтах, але, безперечно, для Китаю питання Тайваню залишається принциповим, ключовим, і вочевидь, що Китай хоче зберігати баланс сил у світі тоді, коли там Сполучені Штати протягом, мабуть, вже кількох поспіль скликань парламенту і за президентства Байдена намагалися вибудувати таку якісну модель зв'язку із Європейським Союзом, то Китай задля того, аби не допустити, скажімо, привласнення геополітичного Європи Сполученими Штатами, почав також свою гру. Щоправда, не через офіційний там Брюссель, але через Угорщину, через Сербію, через Словаччину, через інші країни. Тобто вони не дають е, Сполученим Штатам вхопитися за цю пальму першості і зберігати її. Точно так само, як і в країнах Азії, Китай реалізує величезну кількість багатовартісних, шалених просто коштів інфраструктурних проєктів, будуючи е, шляхи логістичні, створюючи підприємства, е, задобрюючи таких е, автократичних лідерів Сходу задля того, аби отримати їхню лояльність взамін на інвестиції. І те, що Китай вбачає в Сполучених Штатах головну загрозу для себе, ну це в основі зовнішньополітичної стратегії Китаю, точно так само, як і Сполучених Штатів. І, власне, Китай найбільше боїться того, щоб до влади прийшов Дональд Трамп, тому що вони з острахом і з холодним потом згадують попереднє президентство Трампа, яке перетворилося на шалені торгівельні війни, на ультиматуми і абсолютну відсутність якихось компромісів ключових для американців питаннях.
Я думаю, що якщо б Америка не була готовою до великої війни, як про це пише The Economist, то війна в Україні, війна Росії проти України не обмежилася периметром нинішнього фронту. І це були би не випадкові там зальоти шахедів, скажімо, в Румунію, чи випадкові зальоти ракет в Польщу, а значно серйозніші операції. Скажіть, будь ласка, буквально, бо вже завершується наш час, що може Росія? Чи боїться вона великої війни?
Я думаю, що Росія, розпочавши війну проти України, пішла ва-банк в контексті економіки, в контексті військової спроможності, і ми бачимо, що їхні ресурси послаблюються. Ну, вони не настільки швидко послаблюються, аби сказати, що вони там точно загнуться та в найближчий час. Але разом з тим, те, що війна проти України стала для них шаленим викликом, на який вони не розраховували, очевидно. Тому говорити про якісь посягання Р Ф на інші території Євросоюзу, країн НАТО, це радше якась агонія і така маніпулятивна пропаганда, аніж реальна спроможність сьогодні Росії. Я думаю, що відкриття чи то внутрішнього фронту, чи фронту з якимись із країн сусідів Р Ф точно призвели б до е, таких проблем для Російської Федерації Путіна, на які він точно не готовий відповідати е, симетрично.
Дякую вам за змістовні відповіді. Нагадаю, що в нас в гостях був Максим Джигун, політолог, аналітик. Нагадаю також, що переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати маркери подій ви можете щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять на хвилях еф ем Галичина. Залишайтеся з нами.